Перше засідання в цьому році. Е, Планово воно чи не планово, це не має ніякого значення, але основна тема – це заява Анатолія Йосиповича, тому такі питання вирішувати повинен виконком, тому сьогодні ми і на сьогодні вирішили зібрати виконком, тому що це єдиний день, де можна провести виконком.
Ще хто прийде.
Ці дні до кінця місяця.
Добрий день.
Добрий день.
Так, сідай.
До кінця місяця.
Йдемо. Сідай ближче.
І тому це перше засідання в цьому році виконавчого комітету. І приємно, що у нас присутні майже всі члени виконкому. У нас сьогодні присутні вже сімнадцять, із у нас двадцять два члени виконкому. двадцять два члени виконкому і сьогодні відсутній Присяжнюк Анатолій Йосипович по зрозумілим причинам. Костянець Микола Петрович обіцяв бути. Москаленко Ярослав Миколаївич на сесії, але я вчора цілий день дзвонив, визов іде, але щось він не відповідав. Ну, сесія йде Верховної Ради, то він на сесії, мабуть, да, да, сьогодні, да, то це, це зрозуміло.
Сьогодні важливі питання там розглядаються про роз...
І відсутній Прищепчук Геннадій Іванович, голова Білоцерківської районної федерації футболу. У нас на даний момент присутні сімнадцять членів виконкому і вісімнадцятий це Чалий Валерій Іванович, він перезвонив, він запізниться на декілька хвилин. Тому є пропозиція розпочати роботу виконкому. Я думаю, інших пропозицій не буде, тому що навіщо ми тоді зібралися? У вас на руках є порядок денний, пропонується сьогодні. Питання всіх є, всі бачили порядок денний. Ну, шановні колеги, ми всі з вами були присутні на конференції, коли одноголосно обрали Анатолія Йосиповича головою Київської обласної федерації футболу. І скажу відверто, це дало значний поштовх в роботі Федерації футболу Київської області. І ви пам'ятаєте, що в дві тисячі дванадцятому році було і шістнадцять команд у вищій лігі, і двадцять вісім команд у першій лігі, і п'ять команд у другій лізі. І це значна робота була проведена саме головою обласної федерації футболу, який особисто і на всіх нарадах, і на колегії обласної адміністрації, всім головам адміністрації наголошував на тому, що повинна з кожного району бути команда.
Представлена в обласному чемпіонаті. І це практично воно виконувалося. Виконувалося, тому тут Анатолій Йосиповича заслуга е, просто колосальна. Плюс дитяча ліга, дитяча ліга, Маслов сидить, він знає, все суддівство оплачувалось із фінансування обласної адміністрації. По дитячій лігі це теж був для команд, збільшилась кількість команд була, і плюс було розпорядження голови обласної адміністрації про виділення автобусів дітям. І це виконувалось, і був дійсно поштовх і в розвитку дитячого юнацького футболу. Але життя йде і міняється, питання інше, в кращу сторону, чи воно не в кращу сторону. Історія розсудить, куди воно міняється. Але Анатолій Йосипович пішов з посади голови Київської обласної державної адміністрації. Його не було майже рік. Потім е, вийшов він на зв'язок. Ви всі були на розширеному засіданні виконкому Київської обласної федерації футболу, <clears throat> де він вручав і нагороди і вів наше розширене засідання виконкому. І після цього двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року поступила заява від Присяжнюка Анатолія Йосиповича. Зачитаю вам. Заява. В зв'язку з переходом на іншу роботу і неможливістю виконувати обов'язки почесного президента Федерації футболу Київської області, прошу звільнити мене з цієї посади. Почесний президент Федерації футболу Київської області Анатолій Присяжнюк. Отака заява. Потім спілкувався я з Анатолієм Йосиповичем, він підтвердив все, що да, дійсно, в нього по роботі не виходить, щоб е, займатися е, роботою Федерації футболу, але він сказав, що він не відмовляється від допомоги, дзвоніть, що в моїх силах, я все допоможу. Так що таке, е, таке, така заява поступила, і це в плані інформації, то, що я повинен був вам сказати. Я сказав в телефонній розмові Анатолію Йосиповичу, що мені було дуже приємно з вами працювати, з керівником такого високого рівня. І це дійсно так, це не просто слова, це дійсно так, тому що ми все життя всі учимося, і е, чи в молодому віці, чи вже в солідному віці, все одно ми учимося. І цей процес не припиняється. Так само, як я колись говорив, що дуже багато я взяв із співпраці з Іваном Панасовичем, Будучи начальником обласного управління фізичної культури і спорту, так само я Анатолія Йосиповича дуже багато взяв. Це конкретика, це він не любив розглагольствувати. Я заходив до нього майже кожен день, це в сім п'ятнадцять зранку я вже в нього, тому що днем його застати неможливо було. Всі питання вирішили і тому отака ситуація. Є хто хоче виступити, щось може доповнити, чи, чи може не відпустити, не, не задовільним. Прошу виступити, хто є, якщо є бажаючі.
Є заява, треба приймати рішення. Людина визначилась. Не спонтанно її написати.
Тут правильно, тут це ж не дитячий садок, це серйозно продумане рішення, тому є, якщо нема більше доповнень, то є пропозиція задовольнити заяву Анатолія Йосиповича Присяжнюка і звільнити його з посади не президента, а голови Київської обласної федерації футболу. До речі, спочатку Анатолій Йосипович був обраний почесним головою Київської обласної федерації футболу. То тут, я думаю, є над чим подумати. Можна звільнити його з посади голови Київської обласної федерації футболу, а залишити почесним головою. Я думаю, я зателефоную йому, і він з цим погодиться, тому що голова це федерація офіційна, а почесний, ну, почесний він і є почесний. Це моя така думка. Я прислухався до вашої думки, якщо будуть інші пропозиції.
Ну, можно я скажу пару слов?
Ну, конечно.
Для того, чтобы быть почестным, надо заслужить это звание. А он был у нас председателем один год, или полтора, или там сколько.
Два.
И делать его почестным, я считаю, это нецелесообразно.
Юрий Алексеевич, я извиняюсь, он уже почестный. Он до этого как обрался головой.
Не, ну оставить его, оставить почестным, да.
А, ну.
А, можно уточнить?
Ігор Олексійович.
В проекте решения мы пишем вывести Присяжнюка из состава исполнительного комитета.
Сейчас дойдем. Сейчас, сейчас дойдем.
Значит, надо уточнить, э, в заяве написано, что он просит освободить только от председателя или от члена исполнительного комитета тоже. И если мы выводим его из состава исполнительного комитета, о каком почестном голове федерации может идти речь? Если он останется членом виконавчего комитета, а мы его освободим только от председателя, тогда мы будем рассматривать предложение Тютюна касательно почестного головы федерации. А если мы выводим его из состава комитета, как здесь выводится, этот вопрос снимается сам по себе.
Руслан Вікторович, два, два слова.
Да, пожалуйста.
Логічно.
Ну, е, по, по суті заяви, е, Анатолій Йосип, Анатолій Йосипович е, декларував, що він не відмовляється від допомоги, він залишається в нашому колективі, але чисто номінально. Тобто він просив його звільнити і вивести з виконкому.
Ну, в заяві є вивести з виконкому.
Ну, я що, ну, заяви немає, Сергій Дмитрович, це в особистій розмові,
Це особисті розмови.
А, а, а куда мы пришлем особисту розмову?
це все зрозуміло. Ну,
Ну, какие у нас сейчас основания?
розумієте, Сергій Дмитрович, е, якщо людина написала заяву і він е, не хоче, ну, скажімо так, давайте підемо по іншому шляху.
Ну,
Е, скільки було засідань виконкому за цей час взагалі? Не на одному, на останньому тільки був в будинку футболу Анатолій Йосипович, не було. І е, я впевнений в тому, що якщо я перезвоню, чи хтось із нас перезвонить йому і скаже, потрібна така-така допомога, посильна допомога буде. Але, повірте мені, на виконком він не буде приїжджати, не буде ходити. І ми навіть, я вам скажу більше, навіть що провели виконком в будинку футболу. Тому що облас- я домовився вже в обласній адміністрації про зал, все, і но він же туди не поїде, в обласну адміністрацію. А в будинок футболу приїде. Тому таке питання. І сюди він не приїде.
можно?
Так, звісно, Сергій.
Коллеги, не по существу вопроса, тут юридическая сторона вопроса. Я прошу, чтобы Валерка тогда взял слово, как знаток устава. Если есть заява человека, члена исполкома, вы освободить его от обязанностей председателя и вывести из члена исполкома, достаточно нашего с вами решения. Если заявы вывести из членов исполкома нет, а избирала его членом исполкома конференция, есть сомнение, что говорит наш устав. Может ли исполком выводить из состава исполкома? Может ли исполком? Исполком не избирал его членом исполкома. Понимаете? И, и вот здесь э, я хотел бы, чтобы нам дали трактовку, чтобы мы потом не напоролись на юридические вилки, нам сказали, вы незаконно вывели человека из состава исполкома, у вас таких полномочий нет.
Я, Сергей Дмитриевич, Сергей Дмитриевич, я даю, я даю разъяснение и уточнение.
Пожалуйста, если можно, уточните. И, и тогда нет вопросов.
Вищим органом Київської обласної федерації футболу є конференція. Між конференціями вищим ми, е, Федерація футболу України збирає конгрес кожного року, щорічно. Ми не збираємо щорічно, тому що у нас немає такої фінансової можливості. І в статуті записано, що між конференціями вищим органом є виконком Київської обласної федерації футболу, який, відповідно, має право і обирати делегата на конгрес, і виводити з виконкому, і тому і подібне питання. Тому тут ми не порушуємо ніякі. Єдине, Сергій Дмитрович, з чим можна погодитися, це з тим, що в заяві не написано, що прошу вивести мене з виконкому. Це не написано в заяві. Валерій Іванович, будь ласка.
Можна я Пару репліку скажу. Добрий день всім. Я хочу сказати, що, по-перше, я хочу нагадати, що я не голосував за Присяжнюка, за Присяжнюка на конференції, утримався. Ви сказали, що одноголосно було я вибраний.
Ну, я...
Це одне, а друге, що нам мішає? Людина написала, до речі, я йому подякував за роботу дуже ФФУ тоді, коли він приїхав. І це якби, ну, я не проти того, що людина зробила, це однозначно навіть без пору. Давайте зробимо так. Він написав заяву піти з голови, хай йде, хай буде в виконкомі людина. Ну не буде він приїжджати певний час. Кворум у нас є. Скільки людей у нас в виконкомі, я перепрошую, яких я тут, ну, не тих, що зараз є, а яких, припустимо, не їздять. То хай собі спокійно пан Присяжнюк буде в виконкомі до наступної конференції. Та і все, ну що ми, що ми городимо, город, город.
Приймається, Валерій Іванович, ми...
Да і все, тут Як варіант.
Або до кращих часів. Быть, у нас есть такие полномочия. Я лично сомневаюсь.
А вдруг, а вдруг людина приїде?
Если есть такие полномочия.
Давайте,
Если их нет, не надо нарушать.
Поміняється в нього ситуація, він приїде.
Без базару. Значить, поступили, зараз ми поступили. Поступили такі пропозиції. Сьогодні є у нас, згідно статуту, повноваження.
А ви можете виняти статут церкви, зараз зачитати?
Та є таке, ну що ви.
Ні, ну покажіть, такого бути не може.
Так давайте проголосуємо. Два, два, два,
Подождіть, хлопці, ви ж не робіть себе теж, ви ж голосуєте за що ви
два предложення, ми хочемо за друге.
Об'ясняю ще раз, ви неуважно слухаєте.
Недели, то есть два, два собрания назад, если пропустил два раза, то мы исключаем из членов исполкома.
И Ковалевича из исполкома, и все проголосовали одноголосно.
Я голосовал против.
Значить, ще раз повторюю.
Не знаю, не прошло.
Не прошло, конечно.
Давайте, давайте чуть порядочок.
Я не знаю конкретно по...
Прошло. По Ковалевичу прошло.
По Ковалевичу прошло.
Шановні колеги, давайте, Валерій Миколаївич, давайте, давайте чуть порядок. Е, повторюю ще раз. Між конференцією, вищим органом Київської обласної федерації футболу є виконком. Крапка.
Можна я дам роз'яснення?
Але є виняткове повноваження.
Ні, ні. Це в роботі між конференціями виконавчим робочим органом є виконком, але він не є вищим органом. І право вибирати членів виконкому має право тільки конференція і звільняти їх тільки конференція. В даному випадку ми можемо тільки прийняти до уваги заяву товариша Присяжнюка. Він залишається як і головою, так і членом виконкому до або позачергової, або чергової конференції. А згідно статуту виконання обов'язків покладається на першого заступника. Там навіть розписано. Або зараз прийняти рішення, що згідно статуту...
По заяві ми можемо.
Давайте я
По заяві ми можемо удовлетворять.
Відводить речі.
Нет вопросов.
Валерій Петрович, останнє, будь ласка.
Давайте, давайте я вам скажу, щоб у нас не було зараз цього різнобою і на конкретному прикладі. Федерація футболу України отримала заяву Павелка про вихід із виконкому Федерації футболу України і про складання повноважень заступника чи першого заступника, заступника президента, віце-президента. І на виконкомі це рішення прийняла з доповненням, що остаточно все це буде затверджено на конференції.
Совершенно верно. До відома прийняли і винесли на конференцію.
Ну, так про що ви говорите? Почекайте, почекайте, Іван Опанасович, ви зараз сказали таку бздуру, що в нас Присяжнюк залишається головою федерації до наступної конференції.
Яку бздуру? Звичайно.
Це як це ви вважаєте?
Ні, ні.
Два голови будуть?
Ні, ну якщо ми зараз приймаємо до відома, він не є вже керівником. Але ми його не маємо права вивести.
Абсолютно правильно.
Це не наше право.
Ні, ми його виводимо, ми маємо право вивести.
Ну давайте, давайте, Валерій Петрович.
Давайте я закінчу.
Давайте.
Ми маємо право...
Та ви мені статут та зачитайте, що ви статут давайте.
Значить, Іван Опанасович, ми маємо право вивести. На попередньому засіданні виконкому ми голосували про призупинення тимчасове до наступної конференції колективного членства Макарівської районної федерації. В чому різницю ви тут бачаєте? Є якась різниця чи немає?
Ну, то, что...
Чи вивести колективний член, чи звільнити члена виконкому?
Та ви нам преподносите, ми за все голосуємо.
Іван Панасович, я ж вас не перебиваю. Чому ви перебиваєте постійно?
Я ж у вас навчився.
Так, все, давайте, давай, давайте.
Нічого подібного. Я не перебиваю, я намагаюсь говорити.
Вас почала, що зараз говорити.
Немає потреби нам про це зараз говорити. Нам є потреба говорити, чи хоче і Анатолій Йосипович вийти зі складу виконкому, чи не хоче. Ось про що треба говорити. Тому є пропозиція першому заступнику голови в особистій розмові із Анатолієм Йосиповичем з'ясувати ситуацію. І якщо Анатолій Йосипович хоче вийти із виконкому, він повинен надати сюди письмовий, письмову заяву.
Точно. Точно.
От і все.
Письмова заява, це юридично, правильно.
А ми зараз біжимо вперед, попереду паровоза і намагаємося щось комусь доказати.
То хто ж пропонує це біжання впереді паровоза?
А не...
Я чи ви?
Так,
Ні, Іван Опанасович,
Ви ж і пропонуєте його.
давайте, Валерій Петрович, давайте.
про що ми говоримо?
Давайте закончимо.
Олександр Яковлевич, пропозиції дві поступили.
Виконком має право прийняти будь-яке рішення, в тому числі кадрове, а конференція його затверджує.
Зачитайте статут. Пункт зачитайте. Вийміть статут, зачитайте.
Александр, хочу предложить проект решения.
Вийміть. Покажіть статут.
Разделить на две части.
Не про це ми зараз говоримо.
Разделить на две части.
Статут.
Тут все, все зрозуміло, все, хватить виступати, тому що ми не в тій тональності проводимо виконком.
Регламент. Пропозиції є.
Не в тій тональності. Зараз я Е, значить, ми розділимо це питання на дві частини.
Як Сергій Дмитриевич. Дві частини.
Перше питання. Давай, хто за те, щоб задовольнити заяву Присяжнюка Анатолія Йосиповича, звільнити його з посади голови Київської обласної федерації футболу? Прошу голосувати. Хто проти? Утрималися одноголосно. Дякую.
Два утрималися.
Є, дивись.
А, утримався.
Ну, естественно, я утримався.
Один, один утримався, Кирил записав. Два утримався.
Я об'ясню своє утримання. Справа в тому, що я вважаю, що я не маю права голосувати за це рішення. Через те я утримався.
Коли я голосувати за будь-яке рішення.
Приймається. І наступна, друга частина цього питання по виконкому Київської обласної федерації футболу. Я погоджуюсь з тою пропозицією, що сказав Валерій Петрович. Ми можемо, можете мені довірити, я перезвоню. І якщо Анатолій Йосипович захоче залишитися в виконкомі, але нам це до наступного виконкому, який буде десь у березні місяці, це якось воно так не зовсім правильно чекати. Ми можемо умовно прийняти відставку Анатолія Йосиповича з виконкому, і буквально сьогодні я йому перезвоню, якщо він підтвердить те, що він е, письмово підтвердить е, свою заяву, що він не має можливості працювати в виконкомі, тоді автоматично ми проголосували і вже зумовно переходить і дійсно вже
Письмово. Письмово.
Набуває,
е, набуває свої, так сказати, як каже Іван Павлович, юридичної сили. Погоджуєтесь з таким постановкою питання? Тоді давайте проголосуємо. Хто за те, що я сказав, що ми умовно проголосуємо за виключення Анатолія Йосиповича з виконкому до того моменту, поки я не зателефоную, і потім я кожному із вас особисто перезвоню і доведу його думку до вас.
Саша, нема у нас такого умовного виключення. Разрешите?
Ну, щоб не собираться.
Можно?
Ну, в телефонном режиме, мы же проводим.
Я, я хочу предложить решение по данному вопросу. Первый пункт мы проголосовали. Освободить от обязанностей согласно поданного заявления. Если вот возникает такая необходимость, давайте включим второй пункт. В случае подачи заявления письменного о выходе из состава исполкома исключить из членов выкон- виконкома и проголосовать сейчас. И все, и не надо больше никого обзванивать.
Вот это правильная формулировка.
Появилось заявление, оно у вас лежит, проголосовать. И третий, и третий пункт.
Вот сейчас правильная формулировка.
И третий пункт. Исполнение обязанностей головы Федерации футбола до очередной отчетно-выборной конференции в соответствии с уставом возложить на первого заместителя. Вот эти три пункта принимаем, проголосовали, у нас есть решение по первому вопросу. Все.
Так, голосуем по второму пункту, то, что сказал Сергей Дмитриевич. Значит, э, в случае подачі Анатолія Йосиповича заяви про неможливість працювати в виконкомі, задовольнити його прохання.
Цілому.
Исключить из членов исполкома, да.
Да. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримались, два.
И, Сергей Ильич, то, что ты сказал, оно вытекает э, дальше, из следу, из следу, в следующем вопросе, да, в следующем вопросе.
Чтоб снять все кривотолки по поводу внеочередных конференций, кстати.
Значить, е, згідно е, статуту Київської обласної федерації футболу, е, в статті «Перший заступник», я зачитую пункт. Перший заступник голови є найвищою посадовою особою Київської обласної федерації футболу та відповідно має певну кількість прав та обов'язків. А саме, має право першого підпису фінансових та інших документів.